Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні будемо робити осінній декор ось такого гнома. Так, для нашого гнома осіннього нам потрібні, перш за все, штучні кленові листочки, потім льон або мішковина, у мене ось такий льон є, так? І якийсь картон. Та я взяла ось з нової пошти конверт. Так, спочатку що ми робимо? Спробуємо сюди. Так, і сюди. Так, вирізаємо. Тут можна трішки закруглити края. Поки буде грітися пістолет, ми зараз із вами виріжемо, візьмемо кусок тканини. Зараз. Ну, і отаку ось ми відрізаємо поки кусок тканини. Так. Бічовку я ось візьму, так. Це нам потрібно буде зробити петельку. Тепер що ми робимо далі? Беремо, значить, листя наше, так, і починаємо клеїти. Починаємо клеїти, значить, от тут і знизу. Отак. Трішки одне на одного накладуємо, щоб не було пробілів у нас. Так. Десь червоненький зараз ось втулимо посерединці. Так, зелененький. Хаотично клеїмо за бажанням. О. Так, і так, другий. Другий жовтий посередині і ще один зелений. Знаєте, ще треба ж носик зробити. Це ж беремо із тканини бежевого кольору, вирізаємо носик кругленький. По кругу отак голочкою. Треба носичок треба зробити гномові нашому. Можна ще й очки було зробити. Побачимо, за бажанням може зробимо. А може ні, побачимо. Так, робимо так по кругу і набиваємо холофайбером або наповнювачем, любим, яким ви користуєтесь. От, і Робимо носик. Так, склеїмо сюди носик спочатку наш, так, на середній листочок. О. Отак. О, так. Тепер беремо тканинку нашу, клеїмо сюди, трішки закриваємо носик і закриваємо крайчики цього, крайчики листочків. Так, отак, трішки накладуємо. Так. О, тепер перевертаємо. Клеїмо тут верхівочку. Та прикріпили. І зараз тут прикріпили. Так. Тут можна її сюди всередину заклеїти. О. Так. Заклеїмо всерединку її сюди. Так. Тут крайчик теж підклеїмо. Його листочок. Ні, листочок сюди не підійде. Хоча, може б. Давайте листочок зелененький, так? Ось ягідки. Носик припудрити рожевеньким, так, білі крапочки на ньому. Чик, чик, так. Щось в мене фарба вже біла підсихає. Треба вже нову купляти.